Усім привіт! Ви дивитеся канал Мотивація бджоляра, і я сьогодні вирішив для вас показати, що ми сьогодні будемо робити у нас на пасіці. Як ви знаєте, у нас пасіка знаходиться в чотирьох місцях, в тому числі ця пасіка, що біля хати. Біля хати, я нагадаю, у нас лежаки, у нас зверху стоїть стельова дошка і ще таке стареньке утеплення із старих ковдр і старих коциків. Тому ця робота зараз по підгодівлі буде трошки затягнута. Я постараюся показати, які сім'ї у нас тут на пасіці. Думаю, що все-таки це вийде мені. Ну і також трошки розкажу, чим ми підгодовуємо бджоли і чому саме ми підгодовуємо сьогодні, 26 лютого. Ось ви бачите, який у нас є мед. Чудовий у нас мед, просто ідеальний. Він такий золотистий. Інколи, коли є домішки малини, то він більш такий червонявий. Або навіть може бути домішки гречки, він тоді більш темніший. Ну і цей дуже гарний майовий мед, як ми кажемо, травневий. В основному люди в нашій місцевості привикли, що в нас мед з акації. Звісно, що це не є чиста акація, але по кольору видно, що вона не така біла, як ріпак. Ріпак практично у нашій місцевості, якщо є, то він білий, такий, як кришка цієї банки. Мед ми продаємо по 110 гривень пів літри. Цей 110 і цей 110. Саме таким медом сортовим ми зараз будемо підгодовувати бджоли. Це не є якийсь, як сказати, технічний мед чи якийсь другосортний мед. Ми саме ось таким медом підгодовуємо сьогодні бджоли. Стосовно меду, різні пасічники зливають мед у різні тари. Для того, щоб з легкістю набрати мед для підгодівлі, вам потрібно декристалізувати мед. Для декристалізації саме найкраще підходить тепла підлога, або ще в ідеальному випадку це є або піч, або грубка. Чому піч і грубка вона ідеально підходить? Тому що, звісно, що на теплій підлозі ви не накочегарите температуру 70-80, так як це можна зробити на пічному опаленні. Чим більша площа дотику до теплої підлоги, чи на печі, чи на грубці, тим швидше він декристалізується. Якщо це буде там у відрах мед у вас злитий, то він просто буде 2-3 тижні декристалізуватися. Але це вартує зробити це, щоб це легко вам було набирати мед. Ну і ось, видите, у нас такий мед ось такої консистенції.
Фракція кристалізації дрібна. Мед, який простояв 3-2 роки, він швидше декристалізовується, тому що в нього така фракція кристалізації вже більш розрихлена, тому він більше підходить для підгодівлі бджолам. Але в нашому випадку це мед минулорічний. Багато пасічників запитують, що краще, канді чи мед. Так я вам скажу так. В нашому випадку, коли мед, а саме оптова ціна меду не цінується, дуже низька ціна, то звісно, що підгодівля медом вона економічніша для пасічника, тому що пасічникові не потрібно вкладати додаткові кошти для підгодівлі бджіл. Цей мед в нашому випадку це є 700 грам меду. Переконував я тата, що потрібно літру давати, але все-таки ми зупинилися на такій кількості, тому що даючи літру меду на 200 сімей, це виходить дуже великий об'єм меду. Хоча і так об'єм меду для підгодівлі є високий. З практики я знаю, що коли ми давали по пів літри або по 400 грам канді в минулих роках, то ми давали 2-3 рази. Для чого ми даємо підгодівлю? Не тому, що ми переживаємо, що у вуликах замало меду, тому що сім'ї добре загодовані, ми за сім'ями слідкуємо. Також всі сім'ї, які дожили до весни, до 26 лютого, вони вже 100% перезимують. Але у зв'язку з тим, що у березні місяці температура нестабільна, навіть така температура, як тепер, плюс 12, здається, що температура комфортна, але для огляду бджолосім'ї це є некомфортна температура. І у зв'язку з тим, що у нас велика пасіка, ми не можемо оглянути сім'ї протягом 2-3 теплих днів. Коли у нас була пасіка 10, 20, 30 сімей, то ми не робили цієї підгодівлі і з легкістю могли кожну сім'ю оцінити, чи є доступ меду близько до розплоду. Дуже важливо, щоб в цей період, щоб не було перериву червлення матки, щоб мед завжди був у доступі клуба бджолиного. А так як ми знаємо, весною вже клуб він більш такий рихлий, бджоли вже дотягуються до меду, який стоїть трошки далі в них в гнізді. Але все-таки, коли мед стоїть в лежаках, особливо наголошую, на першій рамці біля суміжної стінки з іншою сім'єю, і коли мед стоїть трошки далі від льотка, саме там знаходиться розплід. Весною розплід знаходиться біля передньої стінки, якщо у вас вулики розміщені, так як у мене, на південь. Там та стінка найбільше прогрівається, там є доступ кисню, бджоли там активніші. Тому ось це така, в принципі, невеличка порада. Ну і все. Зараз, якщо буде можливість, то потім пізніше вам покажу, як ми конкретно робимо цю підгодівлю.
Якщо будуть якісь запитання, або я буду вважати за потрібне щось уточнити, то я зніму окреме відео. Надіємося на краще. У нас вже, ну, початок весни, новий сезон. Це вже додає оптимізму і те, що сім'ї в ці дні, коли сонечко гарно присвічує, ще несуть пилок, це якраз дає оптимізму того, що цикл розвитку бджолосім'ї весною не буде перериватися. Також ще хотів уточнити, вибачте, що я так хотів уточнити, канді чи мед, вони є одинаковим індикатором. У нашому випадку, з моєї практики, бджоли, яким не потрібно на даний момент меду, вони не в активному стані, вони масово не вирощують розплід, вони цей кульок зовсім не чіпають. Коли бджолам конче потрібен мед або канді, яке ви їм дали, вони швидко цей кульок, маючку, вони його з легкістю розрізають, не потрібно робити ніяких додаткових проколів у цьому меді. Тому я вам раджу все-таки підгодовувати медом, тому що це економічно з точки зору, що цукор, а також затрати на пудру, на замішування, вони значно вищі, ніж годівля медом. Ця погода трохи нам незручна, бо вітряно і холодно. Ми робимо пробний зараз огляд. Якщо бджоли сильно розлітуються, і ми будемо вважати, що вони будуть губитися, то ми підемо на інші точки. Ну, гарна сім'я. Ось тут ми ставимо. Так, щоб у доступі було бджолам, тому що розплід тепер спереді стоїть біля передньої стінки. Тому ставимо мед посередині, але ближче до передньої стінки. Сусідню сім'ю вирішили ставити, не забираючи всі стельові дошки. Ну і теж так вже дивимося, щоб сильно не прижимати, тому що нема потреби. Пізніше, коли бджоли мед цей візьмуть, то вони дощечки самі опустяться. Так, а це у корпусному вулику. В корпусному вулику простіше. Раз, поклали і накрили. Знімати чи що?
Ну, звісно, що ця сім'я одна із великих. Тут видно, що скільки рамок є. 8 рамок. Бджоли на 6-7 рамок. Теж тако ставлю, так як я говорив у відео, щоб передню рамку захватити і щоб мед був ближче до передньої стінки, тому що саме тут знаходиться розплід. Наприклад, суміжна сім'я у цьому вулику. Ось у цьому вулику. Суміжна сім'я, вона, ну, має таку специфіку, я це вже конкретно знаю, що біля передньої, біля суміжної стінки вони не сидять. Тому по розміщенню бджіл я бачу, що тут потрібно тут покласти канді. Все, в принципі, більше не буду показувати. В цілому сім'ї є більші, є декотрі менші.